Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Путін наказав захопити місто Запоріжжя. Видання The Economist з посиланням на українську розвідку повідомляє, що росіяни готують масштабний наступ на Запоріжжя, і, зокрема, на сам обласний центр. Очевидно, іншого вибору ми не мали. Це правильний крок. А те, що мети буде досягнуто, немає жодних сумнівів. Росіяни вже почали розкачувати цю ситуацію так, наче всі три роки вони не намагались захопити Запоріжжя. А зараз Путін їм наказ дав, і вони як полетять, і як захоплять. Голова Українського центру протидії дезінформації Коваленко заспокоює, для повноцінного наступу на саме Запоріжжя у російській армії не вистачить сил. Натомість вони будуть активно розкачувати паніку серед громадськості, ну і, звісно, якщо окупантам вдасться захопити Курахове, обстрілів Запоріжжя може стати більше. На це потрібно зважати. У Новосибірській області відбувся бунт військовослужбовців. Вони громили все навколо, вибивали вікна та після цього втекли. Дивіться, яка двіжуха. Відбувається бунт! Бунт! Давайте бийте скло! Бунт! Юху! Все. Базару нема! Базару немає! Базару немає! Зрештою, втекло загалом дванадцять військових, сім з них упіймали, а от інших п'ятьох досі не можуть знайти. Втім, щось нам підказує, що з такими тенденціями ці дванадцять бунтівників будуть найменшою з російських проблем. Соловйов радіє і потирає рученята через те, що зірки США нібито втікають від Трампа в інші країни. Але потирає рученята він не тому, що це побєда чи щось таке. Ні. Він радіє, що нарешті зможе збагрити співака Шамана за океан, де його завивання більше не почує євразійський континент. Прям Голлівуд зараз звільниться. Ну, напевно, будуть звільнятись нові місця. Це говорить про те, що у Трампа всередині зараз країни, ну, що ми і говорили, можливо, стрільби і не буде. Тобто вони вже бикують концерти Шамана.
То есть они уже букируют концерты шамана? Ну, их-то сейчас все уедут, мы сейчас наших дадим.
Ну, їх то зараз всі поїдуть, ми зараз наших дамо. Гурт Любе, Шаман.
Группа Любэ, а что Шаман.
Що співатиме, я русський.
Что будет петь, я русский.
До речі, ось після того, як зе ес у зайшли у Суджу замість «Я русський», Шаман почав співати «Я курський». Питання до пропагандистів-аналітиків, тепер це буде «Я американський» чи «Я вашингтонський»? Новина від світу російського мистецтва, якщо його, звісно, можна так назвати. Дивіться, як сьогодні виглядає Третьяковська галерея, коли одну половину художників назвали іноагентами, а іншу зрадниками. Зрештою, в росіян лишилось лише правильне мистецтво, і воно виглядає десь отак. Ми з вами прийшли на виставку, і нас одразу зустрічає якби головна картина цієї виставки. Картина зібрання Третьяковської галереї, вона називається «Радуга». Яке ще райдуга? Терміново десантувати у цю галерею депутата Мілонова, він точно розбереться. А ось на цій картині перед нами реально Дух Божий.
Ось від світанку до заходу сонця, ранок на морі, сонце тільки піднімається, і все ще в цьому мареві ранковому. Нє, друзі, отут випали навіть ми, не знаємо, як це коментувати без матюків. І ця картина цікава ще тим, що в ній немає ось цієї барвистості, броскості, яка нас так захоплює в багатьох і багатьох картинах художника. Ну а ви от кажете, нема на Росії культу особистості Путіна. Одна справа ікони з ним робити. Ми б зараз навіть могли повірити, що то був просто такий прикол, який затягнувся. Ну раптом хтось пожартувати вирішив по-чорному. Але ось це, друзі, ну точно фініш.